Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус сказав юдеям: «Ви посилали до Йоана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоана, адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, час Адвенту, час радісного очікування на пришестя Господа нашого Ісуса Христа вже поволі буде добігати до свого завершення і завершиться різдвяними святами. Оцей останній період Адвенту на багатьох католицьких парафіях проводяться духовні вправи, реколекції. Запрошуються священники, проповідники десь ззовні, щоби приготувати через науки, через конференції, через проповіді людей до такого більш глибшого, кращого святкування на Різдво Христове. І в цей час, звичайно, коли приїжджає новий священник, то цікаво його послухати, бо до свого якось звикається. І часом проповідники стараються промовити до людей так, щоб їм було більш зрозуміліше, проголосити слово якось трошки глибше, якось трошки інакше. І багато проповідників, власне, подобаються людям. Але дуже часто реколекції – це просто в нас така процедура, яка проводиться, яка мусить бути, але нічого вона не змінює.
Найважливіше – це в пережитті реколекцій не те, що священик буде говорити, бо він буде говорити про Бога, про Ісуса Христа, і часом будуть це речі ті, які вже знані. Але найважливіше, щоб пережити ці реколекції так, щоб зауважити діяння Боже в своєму житті. Сьогоднішнє Слово Боже в Євангелії говорить про Ісуса, який дає свідчення Йоанна Хрестителя. Говорить про Йоанна, що Йоанн вказав на нього, що Йоанн був тим предтечею, був тим, хто розпізнав його серед натовпу, хто вказав на нього. Але одночасно говорить, я не потребую свідчення людини, але це вам говорю для того, щоб ви повірили, правда, щоб ви були спасенні. Такими Йоаннами Хрестителями є теж священики, які проводять реколекції. Вони говорять проповіді, власне, для того, щоб ви були спасенні. Але далі Ісус говорить, що має свідчення більше. Це свідчення є його діла, які він вершив. І ці всі діла, коли він виганяв бісів, коли зцілював хворих, правда, коли воскрешав померлих, в Старому Завіті описані ці діла в пророцтвах як діла Месії. Тобто це знаки, які би свідчили, що на землі вже є Месія, вже є Спаситель. І тому Христос посилається на ці діла, щоби, власне, показати, я є цим Спасителем, я є цим Месією. Йоаннове свідчення було добрим, але Йоанн вже виконав свою місію, а далі вірте моїм ділам, вірте в мене через те, що я чиню. Дорогі брати і сестри, власне, кожні реколекції чи кожна проповідь на службі – це є слово, яке має скерувати нашу увагу на Бога. Але найважливіше – це щоб не забутися про це слово, але вийти з храму і подумати, а які діла Божі звершуються в моєму житті? Як Господь Бог діє в моєму житті? Бо священник може дуже гарно сказати проповідь, дуже добре сказати проповідь, але найважливіше, щоб ця проповідь не була просто теорією, але щоб вона спонукала мене зауважити Боже діяння в моєму житті. Особливо це важливо тепер, зараз, коли Україна переживає війну і коли багато хто з людей розчаровується, Коли Росія черговий раз бомбить і фактично бомбить мирне населення, намагається зробити так, щоб українці замерзли, правда, щоб вони сиділи без світла, щоб вони вмирали, гинули, і при тому немає жодної жалості, їй там байдуже, чи це буде лікарня, чи це буде дитячий садок, чи це буде школа. Правда? І якби видно ця потуга велика зла. І часом людина настільки на цьому концентрується, що їй бракує якби такого Божого світла. Може, не бракує, вона просто його не може побачити. І, власне, Слово Боже, воно покликане на те, щоб показати, Бог тебе не залишив. Він є, Він діє, Він тебе не залишить. Його діла довершуються зараз. І вони мають набагато більшу силу, аніж діла зла. Просто діла зла кричать дуже сильно, а діла Божі, вони вершаться тихо, поступово, але досить-досить сильно. І ще одна думка, яка випливає з сьогоднішнього Слова Божого. Колись Христос сказав: «Так нехай світить ваше світло, щоби люди бачили ваші добрі діла і славили Бога, який на небі». Усі діла, які Христос вершив, вони мали вказати на нього як на Месію і спонукати людей до зближення до Бога. Ми, як християни, як учні Ісуса Христа, маємо Його в цьому наслідувати. Не тільки слухати проповіді, але також, зауважуючи діла Божі, які відбуваються в нашому житті, самим вершити діла. Ті діла, які будуть вказувати на нашу віру, на християнство. Але щоб люди не нас хвалили, але щоб хвалили Господа Бога. Тому, дорогі брати і сестри, ці останні дні Адвенту подумаймо, що Господь Бог робить в нашому житті, в житті кожного з нас. І одночасно подумаймо над своїми ділами, чи мої діла дійсно свідчать про мою віру, чи дійсно свідчать, що я є християнином, чи мої діла, по моїх ділах можуть інші люди побачити Божу дію в моєму житті, і що найважливіше, чи вони зможуть побачити Ісуса і повірити в Нього через мене, через моє життя, через мої діла. Амінь.